Чому конфліктують Індія і Пакистан? Конфлікт між цими двома ядерними країнами точиться вже понад вісімдесят років, фактично з моменту проголошення їхньої незалежності. Справа в тому, що ці території були колоніями у складі Англійської імперії. Але коли отримали незалежність, то кордон між ними було проведено за релігійним принципом. В Індії більшість населення індуїсти, в Пакистані більшість населення мусульмани. Однак такий прикордонний регіон, як Кашмір, у ньому більшість населення мусульмани, однак він перебуває під владою Індії. І між Індією і між Пакистаном час від часу відбуваються збройні конфлікти, справжні війни за те, хто ж буде контролювати цей регіон. Внаслідок цих конфліктів частину регіону контролює Індія, частину регіону контролює Пакистан, ще частину регіону контролює Китайська Народна Республіка, яка вважала, що англійці колись незаконно анексували ці частини в Китайської імперії і, користуючись війнами між цими двома країнами, теж собі завоювала частину цього регіону. Таким чином, сьогодні ситуація в Кашмірі знову неспокійна. Окрім того, що там відбуваються час від часу збройні конфлікти, також сьогодні стало відомо про те, що Індія вирішила перекрити частину води, яка надходить до Пакистану. Справа в тому, що частина річок, які протікають через Пакистан, беруть свій витік з територій, які є в складі Індії. І от сьогодні Індія перекрила шлюзи на одній з дамб, що значно обмежить кількість води, яка поступає до Пакистану. Більшість сільського господарства Пакистану – це зрошувальне сільське господарство, тому можуть під загрозою опинитися посіви пшениці, рису та інших сільськогосподарських культур. Цю ситуацію Пакистан вважає рівномірною проголошенню війни. В Пакистана є ядерна зброя і в Індії є ядерна зброя. Чим завершиться цей конфлікт, поки що не зрозуміло.